Вітаю вас, друзі! Що називається проекцією катета на гіпотенузу? Нехай маємо прямокутний трикутник. Ось прямий кут. Проведемо висоту із вершини прямого кута на гіпотенузу. Ось це основа висоти на гіпотенузу. Позначимо вершини трикутника А, Б, С і основу висоти буквою H. Також відрізок AH – це проекція катета АС на гіпотенузу АБ. Відрізок BH – це проекція катета БС на гіпотенузу АБ. Це все. З вами був Василь Васильович. Зустрінемось на наступному відеоуроці.